І так, добрий день всім молодим та не дуже. Сьогодні у нас відосик про Волгу двадцять першу стареньку. Вона повнопривідна, колись використовувалася у таксі, далі її привезли сюди в гори, хотіли тюнінгувати легенько і кататися нею по горах. Но щось не вийшло, як завжди. І так вона більше двадцяти років простояла на базі, тут у знайомих імпровізований. Такий зараз все покажу. Будемо використовувати УАЗик чотириста шістдесят дев'ять, такий невеличкий тюнінг з лаветою. Ну що ж, погнали. Так. Так. Їхати я плюс-мінус знаю куди. Тож давайте чуть-чуть розженимося. Пощелкаємо передачки. Так, швидкість у нас невисока, спідометр показує двадцять, ну я не думаю, що двадцять, десь кілометрів сорок. Так, у нас тут така чуть-чуть западина. Воу, воу, воу. Давай, УАЗик, давай.
Так, по-моєму, сюди. Включимо понижайку зразу. Воно на повишеній. Ну, в принципі, дергається і на повишеній. Так, ми трошки тут об'їдемо, прямо в болото саме залізати не будемо. Так, включимо понижайку. Давай, УАЗик, давай повзи. Так, заповзаємо. Ох, тут у нас болото таке неприємне. Не зря я УАЗик взяв для цієї роботи. Опа. Ні, ще ні. Ще не застряли, вже думав, що застряли, так що панікувати ще скоро. УАЗик витягує. Мотор форсірований чуть-чуть. А, понижайка два нуль, колеса бачите самі, які, по-моєму, тридцять треті, по-моєму. А, такий у нас ліфт. Оффроудний кенгурятник, лебедочки, всі дела. Так, а куда дальше? По-моему, туда. Так, УАЗик у нас. УАЗик у нас, давай, повзи, братан. Прям в саму кашу не хочу лізти. Но. І ну, УАЗик справляється. Чудово. При тому, що тягне ще лавету на собі за собою. На маленьких колесах це теж затормажує дуже сильно. Так. Дзеньдон, дзеньдон. Давай, давай, давай. Оп, чуть-чуть поскакав, поскакав. Так, а як у нас світло працює? О. Ну, штатне світло до дупи, але тут є ще доп світло ледовське. Так, повишаєчку попробуємо дати, тут би можна. Давай, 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 давай. Витягує.
Ой. Не дивлюся, не дивлюся за дорогою. Повишаєчка. Так, сигнал добрий. На повишенні, якщо щось повзем. Повзем на повишеній. Включимо понижайку з блоку-, блокуванням диференціалу. Давай. Так, тара-та-та-та-рай. Так, секунду. Секунду. Угу. Повзем далі. Так, пом... Ох ти ж. По-моєму, сюди. І, по-моєму, туди. Так, повишені, на повишенні повзе. Досить впевнено. Ой. Чуть-чуть. Чуть-чуть валяємо дерева, ламаємо камні. Ну, тут би не хотілося заїжджати прямо в самий брод. Об'їхали, об'їхали. Включимо понижайку.
Так. Можна і повишайку підключити. Чого ж би і ні, якщо дозволяє мотор. Ну, дизельний двигун тут би як чудово дивився, якийсь один і дев'ять, там з Гольфа, з Volkswagen, но... Так, бачу, бачу базу. Дуже близько. Так, це якийсь гір-, гірськолижний курорт колись був. Закинутий. Так, тут сніг уже. Включаємо понижаєчку. Уазічок повзе. Заповзаємо. Газку. Так, ось наша Волга. Наша Волжанка. Так. Так. Би ще якось задком нам заїхати. Так, бо-бо-бо-бо-бо, рампу опускаємо. Ой. Блін, по-моєму, ідеально, ні? Так, а дальше що? Дальше ось так, да? Оба. Слухайте, ну, <laughs> з першого разу я сам здивований. А, рампу виключаємо, машину упаковуємо. Все чітко. Все чітко прийшло. З першого разу я не був готовий до такого. Якщо чесно. Ну. Супер, що все вийшло. Та, це був гірськолижний курорт, як я й вгадав, в принципі.
Так, я час промотаю до трьох. Ого, така у нас Волгочка. Чуть-чуть дубця зам'ята, ну нічого, буває. Вся ржава. Ну, буває. Перемалюємо, тюнінгуємо. Так як вона повнопривідна, попробуємо поставити якісь там, якщо там нема диференціалу, я скоріше всього думаю, якась там газовська шістдесят дев'ята. Ну, я так думаю, не стояла. Поставимо колеса нормальні. Бачите, скільки вона в землі була, як рівень колеса на ній передній. Так. І зараз тією самою дорогою нам помаленьку спуститися. Акуратно. Так. Так, тут треба заїхати чуть-чуть, щоб, блін, прицеп не перевернути. Давай, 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 братан. Ну. Ну. Так, зариваємося. Нам зариватися не треба. Лебедочка нам помагає. Лебедочка нам помагає. Газку. Ох, помалу, помалу, помалу. Скажений уазик. Ці каміння, блін. Мене взагалі не радують. Тут можна і повишайку. Хотів би якийсь скріншотик зробити класний.
Так, у нас там Волга ззаді. Окей. Помаленьку спустилися з гір. Так. Не повишається, якщо щось. Так, тут понижайку включимо. Тара-тара-тай. Ну, вже близько до траси, так що на шосе вилітаємо і прямо до бази шуруємо. Так, бензину півбака спалили, ще є тридцять три літра, нормально. Повишаєчку включаємо. Так, тут треба понижайку. Давай, братан. Не засаджуємося. Не засаджуємося. Повишаєчку давай. Супер, пупер, чикіндес. Ах, ах, ах. Понижайку. Так, бачу вже шосе, ми вже близько. Ми вже близько.
Так. Так, ну що, погнали? Ех, чотириста шістдесят дев'ятий рве, мурчить. Тара-тайрай-рай. Так, Камацу тут стоїть, щось пробував дорогу цю ремонтувати, пробував. Щось з нього поки не виходить. Мужики не при... Оп. О! Що ж там таке було? Проскочили, добре. Набираємо газку. Неповоротливий, чуть-чуть боюся сильно перед цей. Так. І ось ми на базі, чуваки. Паркуємося десь тут. Ну що ж, в наступній серії будемо її оживляти, тюнувати, пробувати кататись. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім чао.